Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. У нас дуже гарна новина, цінова політика вся понижена, всі ціни на сайті. Будь ласка, в сезон просимо придбати собі тракторця і тракторне обладнання, навісне обладнання, те, що стосується на всі трактори, на всю техніку. Цінова політика понижена і дуже значно понижена. Керівництво йде на зустріч, все для сільськогосподарського виробника, щоб всі вигорали, сфрезували, здискували, посіялись, посадилися, тому що за селом вся надія. Всі тракторці в наявності, дуже в гарному стані. Вся техніка перевірена. Будь ласка, запрошуємо. Гарантійний сервіс працює. Техніка на гарантії у вас. Ціни всі на сайті. Цінова політика змінена дуже значно. Дякую.